Як дожити до ста років? Треба бути оптимістом, як їхній батько, пояснюють діти Михайла Стеценка, який шостого вересня відзначив сотий день народження. Які б негаразди в житті не траплялися, Михайло Борисович завжди вірив у краще і переконував у тому оточуючих. Таким і залишився. У цьому переконалися усі, хто прийшов у суботу привітати ювіляра.
Слушайте, вам говорят, что сто лет, но я так по руке чувствую, у меня слаб, слабее рука.
Люба, Люба, иди сюда.
Сейчас, сейчас, Михаил Борисович.
Поздоровити ювіляра від імені Лозівського міського голови прийшов його заступник Олександр Неділько. Разом із ним керівниці з управління праці та соціального захисту населення.
Сегодня вы человек-легенда, человек, прошедший, ну, наверное, очень много и тяжелый период жизни. Это период гражданской войны, период Великой Отечественной, период становления всего государства. А самое, наверное, сложное для вас было, это когда все нужно было восстановить.
Ювіляру подяка від Лозівського міського голови і міськради, грошова винагорода, квіти, а ще особливий торт. Михайло Борисович у відповідь подякував за увагу до його особи і за порядок в місті, наведений мером.
Вы посмотрите, что сейчас. Красота. Особенно, ну, дай Боже, чтобы не только центр, дай Боже, чтобы всегда было так, как в центре.
За святковим столом рідні мало діти, племінники, внуки, правнуки приїхати не змогли. Хто з них в Росії, хто в Криму, а ситуація нині напружена. Тому в більшості гості із рад ветеранів Лозівської енергодільниці. В ВЧ ювіляр працював із першого дня заснування підприємства.
Михаил Борисович был мастером маслохозяйства. Это очень ответственная работа, потому что все высоковольтные аппараты содержат изоляционное масло и очень жесткие требования к его содержанию. Все это надо было обеспечивать на большом полигоне, порядка трёхсот пятидесяти километров. Дистанция электроснабжения обслуживала устройство. Ну и Михаил Борисович был в этом деле непревзойденным специалистом.
Микола Хрисанфов з вісімнадцяти років знає Михайла Стеценка, починав свою трудову діяльність після училища в енергодільниці під його наставництвом.
Для нас, пацанов, это был непререкаемый авторитет, и можно всегда было к нему обратиться и за советами, выручит, и если какая-то железяка отказала, нельзя нигде найти, идешь к Борисовичу, обязательно найдет Борисович и выручит.
Навіть працюючи в ШЧ із своїм вчителем, зв'язок підтримував Михайло Борисович. Людина поважна, заслужена, цікава, мудра, характеризує ювіляра голова Ради ветеранів ШЧ. І в той же час жартівник і гуморист. Він із умільців, які можуть змайструвати будь-що із підручних матеріалів. Приклад – локомобіль, яким після війни виробляли електроенергію, поки не запустили дизельну електростанцію. Людина-легенда, погоджується Микола Хрисанфов. До ста років мало хто доживає, тим паче з чоловіків. Довгожителів у їхній родині не було, розповідають діти Михайла Борисовича. Хоча по його батьківській лінії можливо, адже, будучи ще маленьким, Михайло залишився сиротою і прізвище його справжнє Максименко, а по батькові він Сидорович. Залишившись без тата, а потім і матері, бабуся намагалася влаштувати його до рідні, але їм він був не потрібен. Після років блукань чужі люди взяли, прихистили і дали своє прізвище. Як не дивно, але про всі ті подробиці з дитинства батька діти дізналися і зі статті в газеті, яка вийшла напередодні ювілею.
Наш дедушка прожил сколько от начала Первой мировой войны И он э, всегда все это э, нам от нас скрывал, может, чтобы не опечалить своими переживаниями. И, видно, надо было дожить до ста лет, чтобы сегодня уста его, благоразумного человека, открылись для того, чтобы поведать о сложности той жизни, о своих переживаниях.
Про Велику Вітчизняну він розповів тільки два роки тому, пригадує Любов Михайлівна.
Там написано и армия, военная это.
Спрашиваешь: па, а что ты у тебя с рукой? А, ну расскажи. Я не хочу вспоминать, мне тяжело это вспоминать.
Вот, ну что,
Тим, як його життя склалося, Михайло Борисович задоволений.
доволен. Если б мне пришлось свою жизнь начинать тоже с нуля, я б до сорока, до, до пятидесяти процентов, я б не, а с пятидесяти процентов я б с удовольствием принял такую жизнь, как настоящая. Понимаете? Потому что у меня детская жизнь, это был ад.
Мабуть, через це своїх дітей із дружиною ростили і виховували в родині, в любові, привчаючи до праці і показуючи особистий приклад.
Но он очень требовательный к нам был, очень требовательный. Он словами и трудом, что мы всю жизнь трудились.
Сьогодні у Михайла Борисовича четверо онуків, четверо правнуків.
Своих внуков я их люблю больше, чем любил детей своих. Они такие хорошие, но просто до бескрайнего любил своих.
У свої сто років Михайло Стеценко все так само жартує, на пам'ять читає Шевченка, співає улюблених пісень і цікавиться, що там на роботі. Мабуть, один із секретів його довголіття – оптимізм, пояснюють діти. І улюблені справи – робота, яку обожнював, із хобі – бджолярство, виноградарство.
Это труд, труд и любовь к жизни. И никаких э, тех э, переживаний или еще что-то, только труд, труд, труд и любовь к жизни, и любовь к детям. Это самое.
Кошти для лозівчан, які беруть участь у бойових діях АТО, збирає міський осередок Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Діти війни України». У суботу тринадцятого вересня біля районного будинку культури по вулиці Жовтневій буде влаштовано концерт творчого колективу ансамблю «Надія». На заході всі бажаючі зможуть внести свій посильний вклад на потреби армійців. Початок концерту о шістнадцятій годині. Організатори запрошують всіх бажаючих. Цією інформацією ми випуск завершуємо. Я прощаюся з вами до п'ятниці. Побачимося.